Пригода з курчатами. А я півень молодець, для родини я взірець. Зараз на подвір'ї прибираю, а потім затанцюю і ще заспіваю. У мене жінка є чудова, пишнокрила, гонорова і малесенькі курчата, наші любі дитинчата. Ко-ко-ко, мої малята, Великоднє скоро свято. Треба паски випікати і яєчка фарбувати. А ви підіть погуляйте, для яєць фарби пошукайте. Ой, матусю, а я знаю, зелененька то травичка, жовта фарба від кульбабки. Від весняного барвінку вийде крашенка синенька. Ну, малята, до роботи. На подвір'ї лад навів, воду в хату наносив. В ліс по дрова я піду, гарно пічку розтоплю. А тим часом лисичка підслухала розмову та й зраділа, лапки потирає. За курчатами піду, їх до себе заманю. Добрий день, малята, жовті курчата. Чому ви тут гуляєте? Може, щось шукаєте? Скоро великоднє свято, нам треба фарбу для яєчок відшукати. Травички і синіх квіток набрали, а жовтих квіточок не відшукали. Я вам допоможу, малятка, квіткову галявину покажу, курчатка. Привела лисичка курчаток по стежині прямо до своєї хатини. А тим часом курочка вже почала турбуватись. Півнику, часу вже пройшло багато, тісто замісила, паску в піч я посадила, вечір наступає, а курчат немає. Мабуть, трапилась біда. Ти негайно в ліс рушай і курчаток відшукай. Ко-ко-ко, мої малята, ко-ко-ко, мої курчата. Мишка прийшла. Що трапилось, сусіди? Пішли в ліс малята фарби для яєць шукати. Часу вже пройшло багато, а курчат немає. Мишка каже, а я бачила ваших курчаток. Вони з лисичкою до її хатинки прямували. Дякую тобі, сусідка, за допомогу. Піду до лисички дітей рятувати.
Побіг півень до лисичкиної хатини. Ага, лисичко, впіймалась. Знаю я, що ти моїх курчаток вкрала. З'їсти, мабуть, їх хотіла. Півничку, як ти міг таке подумати? Просто завтра великоднє свято. Мені немає з ким його зустрічати. Під хатиною сиділи, фарбували яйця вміло. Хоч не гарно ти вчинила, що курчаток заманила, та тебе ми пробачаєм і добра тобі бажаєм. Запрошуєм тебе на великоднє свято. Ко-ко-ко, мої малята, мої жовті курчата, рада, що ви повернулися додому. Всіх запрошую до хати, будем паску куштувати та Великдень святкувати. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я, мальоване яєчко, як сонечко сія, на рушникові паска, мов церковка мала, в серцях любов і ласка, ані краплини зла. І дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні. Христос воскрес, воістину воскрес!